Привіт! З вами Fotich. Дане відео для тих, кому за 50. Ми продовжуємо знайомитися з MacOS на прикладі MacBook Air 17 року Monterey 12.7.1. Сьогодні ми переналаштуємо наш MacBook так, щоб при заході в Finder, а це щось подібне до мій комп'ютер в операційній системі Windows, в нас при кожному вході відкривалася та сторінка, яка нам потрібна. От першочергово воно відкривається завжди, скільки б раз ми не відкривали, воно відкривається на вкладці «Недавні». Нам потрібно якимсь чином це перенастроїти. Ми заходимо в параметри. Бачите, біля яблучка у нас Finder написано, тобто ми знаходимося в цій програмі. І отут у нас, де оця шестерня загальні, у нас є отака вкладочка. Тут натискаючи і випадає отакий списочок. І ми тут можемо обрати, що в нас буде відкриватися, коли ми будемо, наприклад, коли будемо заходити в Finder. Я, наприклад, мені зручно, коли є робочий стіл. Іншому комусь буде зручно, щоб відразу відкривалися документи або якась інша папка. Ну, вибираємо робочий стіл. Тепер зараз глянемо, відкривається і відразу на робочому столі. Ну що ж, надіюсь, дане відео було вам корисне. З вами був Fotich. До нових відео. Па-па.